Вранці в день відкритих дверей перші відвідувачі, представниці обласної ради жінок та вагітні жінки, яким доведеться народжувати у цих палатах. Екскурсію проводить особисто головний обласний спеціаліст з акушерства та гінекології Володимир Клімов. Він же і завідуватиме обласним перинатальним центром. Нахождення жінка в цьому центрі поділяється можуть на дві групи. Це жінки, які приїхали вже рожати для родорозрішення, і жінки, які мають патологію беременності, але поки вони ще не родрозрішаються. Этот центр рассчитан на 3,5-4 тысячи родов в год. Мы просчитывали перед его открытием, какое количество родов нам будет необходимо. И мы как бы планируем на 4 тысячи родов в год. Количество женщин до 8 тысяч, которые смогут сюда госпитализироваться, то есть четыре половина для родоразрешения, еще половина с патологией различных сроков беременности для подготовки к родоразрешению. Какие самые распространенные в нашем регионе? Наиболее распространенные патологии для нашего региона это гистозы, анемии, фетоплацентарная недостаточность и угроза преждевного климата. На будівництво витрачено загалом понад 140 мільйонів гривень. Це переважно бюджетні гроші, але розпочиналось будівництво власним коштом обласного бюджету, розповідає губернатор Володимир Пристюк. В середині дня він проводив екскурсію по медичному закладу для членів громадської ради при голові облдержадміністрації. Губернатор додав, що коли керівники держави побачили масштаб будівництва, вони підтримали починання Луганської області, включивши перинатальний центр до національних проєктів, які реалізуються за ініціативою президента України. Виктора Януковича. Мы хотели бы, чтобы общественность понимала, что власть сегодня делает все, чтобы поднять уровень здравоохранения совсем на другой уровень. Конечно, проблем хватает, у нас еще очень много надо сделать. Но то, что мы сегодня сделали, это уже настолько, поверьте мне, что вот, зная то, что происходит в Украине, то, что происходит в здравоохранении, по сути дела, вот при создании центров, которые мы уже создали, а мы уже их создали 11, это уже 11 по счету, это ну, мировой уровень. Всі, які були спеціалісти здесь, сказали, що все необхідне для того, щоб спасти дитину, спасти маму, зробити здорового дитину і маму, все є. стараннями медиків та керівників області. Перше завдання вже виконане. Дитячої смертності на Луганщині немає вже півтора роки. Тепер же буде відкрито шлях для підтримання цього напрямку на постійному рівні і для виконання другого завдання, щоб не було смертності материнської.